Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентина Пухнач "Пригоди в країні динозаврів". Читає Людмила Алієва. Історія третя. Озеро, що втекло. Бронтозавр Броник був дуже добрим та веселим малюком, і всі його дуже любили. Одного дня, граючись з друзями, а їх у Броника було ой як багато, він помітив малого динозаврика, який був дуже-дуже сумний. "А хто це?" – запитав він у друзів. "І чому він такий сумний?" "Та це ж Мості. Він антракозавр." "Але ж вони живуть у воді", – здивувався Броник. "А тут води немає." "Це тепер немає", – відповів трицератопс Церик. "А лише кілька місяців тому тут було велике озеро. Саме в ньому жив Мості зі своєю родиною. Та однієї ночі, – продовжив його брат Серик, – озеро зникло, а разом з ним і всі родичі малого. Без води він якось звик жити, а от без родини не може. От сидить тут цілими днями і сумує. Броника вельми засмутила історія Мості. Він дуже хотів допомогти, але не уявляв, як це зробити. Минали дні, та нічого не змінювалось. Здавалось, озеро втекло назавжди. Одного дня Броник з друзями гралися у теплих калюжах, що лишились від короткого, але досить сильного дощу. Вони будували різні вежі з вологого піску та створювали нові моря навколо них, прориваючи тунелі для води. Раптом у голові Броника сяйнула надзвичайна думка. Озеро, як і їхні моря, мало звідкись брати воду. І якщо вода зникла, то, можливо, є щось, що її не пускає до озера, а разом з нею і родину Мості? Друзі, звісно, не повірили, що таке можливо, та все ж пішли з Броником на пошуки зниклого озера. І досить скоро наткнулися на величезний камінь, за яким шуміла вода. Звісно, малюки ні за що не змогли самі зрушити ту каменюку. Тут їм на поміч поспішили дорослі динозаври, яким теж була небайдужою доля озера.
Спільними зусиллями вони змогли зсунути камінь, і досить скоро озеро повернулось в свої береги. А разом з ним і родина Мості. Тепер малий вже не сумував і радо грався з Броником та його друзями.
Бувайте!